Тамара Авдієнко зустрічає знімальну групу Суспільного біля центрального кладовища в селі Михайло Коцюбинське. Тут похований Микола Авдієнко, її син. Він загинув 9 березня 2022 року у бою з російськими військовими. Того ж дня дружину Миколи, Ганну та 14-річну доньку Катерину розстріляли росіяни на дорозі біля Количівки.
У периметрі 3 кілометри. Тільки дівчатка перші,
А він
у 7:20 дівчатка десь. А Коля ще в 10 годин вони ще оборону держали, він іще із хлопцями прикрив огнем, щоб ці вийшли, усі хлопці, бо вони в оточенні були.
9 березня 2022 року поблизу Количівки російські військові поцілили в 5 цивільних машин, повідомили Суспільному в прес-службі обласного управління СБУ. Вони проводять розслідування цієї справи. Зараз тривають експертизи.